E T F. Три літери, які сколихнули увесь криптосвіт. Для одних це порятунок і міст між біткоїном та Уолл-стріт, ну а для інших це троянський кінь традиційних фінансистів. І ще донедавна навколо запуску Bitcoin E T F ходили легенди, а сьогодні це абсолютна реальність. Тож давайте сьогодні розберемося, що ж таке той E T F, як цей інструмент взагалі працює в класичних фінансах і що сталося, коли цей E T F увірвався у криптовалюти. Що таке E T F? Простіше кажучи, це біржовий інвестиційний фонд. Його акції або частки вільно торгуються на біржі як звичайні акції компанії, але кожна така акція представляє кошик активів всередині фонду. Фактично, E T F – це особливий вид цінного паперу, який служить сертифікатом на портфель активів, наприклад, там акції, облігації або якихось там товарів. І замість того, щоб купувати десятки різних паперів, інвестор бере одну акцію E T F і отримує одразу частку у всьому портфелі. Більшість E T F пасивно відстежують якийсь індекс або ціну активу, скажімо, наприклад, ес енд пі п'ятсот, золото чи нафту, і просто повторюють їхню динаміку. Завдяки тому, що акції E T F торгуються на біржі, то купити або продати частку фонду можна в будь-який момент торгового дня, на відміну від класичних пайових фондів. Цей механізм зробив E T F надзвичайно популярними. Перші E T F з'явилися ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Канаді, а в дев'яносто третьому на американській біржі запустили знаменитий S P D R, ес енд пі п'ятсот або S P I. Він, до речі, один із найбільших фондів і донині. Відтоді індустрія розрослася до тисяч фондів. До дві тисячі двадцять четвертого року по світу було доступно понад дванадцять тисяч E T F, що охоплюють практично все – від акцій і облігацій до нерухомості, сировини та валют. Загалом E T F перетворилися на невід'ємний інструмент як для приватних інвесторів, так і для інституційних. Здавалося б, логічно створити E T F на біткоін. Просто нехай якийсь там фонд тримає біткоїни і випускає акції, які можна купити на біржі. Але на практиці шлях до першого крипто E T F розтягнувся майже на десятиліття. Перші спроби почалися ще у дві тисячі десятих роках. Відомі брати Вінклвоси, це ті, що бодалися з Цукербергом за Facebook, подали заявку на біткоін E T F у дві тисячі тринадцятому році. Однак американська комісія із цінних бумаг, тобто наша улюблена сек, вважала тоді ринок біткоїна занадто незрілим та нерегульованим. Переломний момент настав у дві тисячі двадцять першому році. По-перше, в Канаді та деяких інших країнах до того часу вже з'явилися перші біржові фонди на біткоін. Ну а у США ж регулятор довго опирався спотовим фондам, але у жовтні двадцять першого року зробив півкрок, схвалив перший американський E T F на ф'ючерси біткоїну. Це був важливий прецедент. Хоча фонд не отримував живий біткоін, а лише ф'ючерсні контракти, Сам факт запуску E T F, пов'язаного із криптою, збудоражив ринок. Ф'ючерсний E T F на біток побив рекорди за приливом коштів – близько одного мільярда доларів за перші дні, ставши одним із найуспішніших дебютів E T F в історії. Однак повністю спотовий фонд на біткоін у США залишався забороненим плодом. У дві тисячі двадцять другому році S E C продовжила відхиляти заявки різних компаній на запуск біткоін E T F. Ну і, звичайно, криптозима двадцять другого року з крахами, там, наприклад, F T X, здавалося б, відсунула перспективи схвалення ще надалі. Але у дві тисячі двадцять третьому році події прискорилися. У червні на сцену виходить фінансовий гігант BlackRock, найбільша у світі керуюча компанія. BlackRock несподівано подає заявку на запуск спотового Bitcoin E T F, і цей крок став сигналом для ринку. Якщо вже сама BlackRock вірить у схвалення, ну, значить, шанси високі. Новина миттєво підштовхнула зростання ціни біткоїна. Котирування злетіли до максимумів за рік. І ось на початку двадцять четвертого року сталося те, чого чекали десятки років. десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року S E C дає зелене світло одразу цілому пакету заявок. Було схвалено одинадцять спотових біткоін E T F від найбільших гравців. Це був просто справжній фурор для усіх криптовалют. Багаторічна боротьба завершилася абсолютною перемогою. Біткоін офіційно впустили на велику біржу. Десятиліття очікувань, і нарешті це game changer для біткоїна, писали тоді аналітики, називаючи те, що сталося, ну просто переломним моментом, який відкриває доступ до криптовалюти широкому колу інвесторів. І дійсно, E T F дає можливість вкластися в біткоін, не купуючи його напряму. І для багатьох інституціоналів це знімає масу бар'єрів. Перше, криптоактив отримав такий самий статус, як золото чи акції в очах регулятора. І не дивно, звичайно, що на хвилі очікувань цього рішення ціна біткоїну суттєво зросла. За кілька місяців до схвалення біткоін подорожчав більш ніж на сімдесят відсотків. Торговий ажіотаж був такий, що обсяги торгів біткоін E T F побили усі рекорди. За підрахунками Bloomberg, за три дні з моменту старту одинадцять нових фондів наторгували акціями на десять мільярдів доларів. Це більше, ніж сукупний обсяг усіх інших E T F, запущений за увесь дві тисячі двадцять третій рік. І аналітики, звичайно, назвали це просто божевіллям. Ліквідність хлинула потоком, тільки E T F від Grayscale прокрутив близько п'яти мільярдів за три дні. BlackRock там два мільярди, Fidelity один з половиною мільярд і так далі. Змінилося багато чого. Насамперед, структура попиту на криптоактиви. Раніше головною рушійною силою були роздрібні інвестори і криптофонди. Ну а прилив інституційного капіталу був обмеженим, скажімо так. З появою ж біржових фондів усе стало інакше. Тепер у біткоін можуть легко інвестувати пенсійні фонди, страхові компанії, великі керуючі і так далі. Тобто ті, кому раніше був цей вхід закритий через регуляторні ризики чи операційні складнощі.
E T F спрощує доступ. Купуєш через звичайного брокера, і ти у грі. Потоки грошей, які раніше могли розподілятися по різним монетам, у значній мірі почали концентруватися саме у біткоїні, бо саме він отримав схвалення з боку традиційного ринку. Проте не всі зміни, звичайно, виявилися однозначно позитивними для усієї екосистеми. Одна з помітних тенденцій – це своєрідне розділення потоків між біткоїном та альткоїнами. Якщо раніше в бичачому ринку приплив грошей зазвичай поширювався ланцюжком, тобто спочатку він йде все біткоін, потім переливається в ефір, а далі у дрібні альти, то після запуску E T F цей механізм дав збій. Нові гроші прийшли переважно у біткоін і залишилися там. Альткоїни ж у той період явно відставали. Домінування біткоїна зростало, а багато популярних монет типу Ефіріум, ікс ар пі, Solana тощо стагнували або взагалі зростали набагато, скажімо так, повільніше. Великі криптофонди і трейдери, звичайні, бачачи, що біткоін отримує інституційні приливи, ну а решта ні, почали перебалансовувати портфелі. У підсумку ефір і ряд інших топ-альтів і інших взагалі щиткоїнів помітно просіли у парі до біткоїна. Ну а якщо взагалі подивитися графіки, то не просто просіли, а капітулювали. Таким чином, E T F змінив розклад сил. Біткоін отримав статус блакитної фішки крипторинку, залучивши основну масу нового капіталу і уваги. Але буквально через кілька місяців після біткоїна черга доходить і до ефіру. Влітку двадцять четвертого року сек схвалює перші спотові ефіріум E T F. І вже в липні такі фонди, звичайно, знову наші друзі BlackRock, VanEck та інші почали торгувати ними на американських біржах. Тобто, таким чином, ефір також отримує перепустку на Уолл-стріт. І, будемо чесні, інтерес до них був скромнішим, ніж до Bitcoin E T F, але сам факт виведення другого за значенням криптоактиву на біржу зміцнив цей тренд на, скажімо так, легітимізацію індустрії. На початку двадцять п'ятого ж року на розгляді у сек перебувала буквально лавина нових заявок. За даними Bloomberg, це понад сімдесят різноманітних E T F. Solana, Ripple, A D A, Dogecoin і так далі. Тенденція очевидна. Після прориву з біткоїном регуляторна політика пом'якшилася, і тепер традиційний ринок готовий поступово, звичайно, перетравлювати нові ідеї та нові криптоактиви. Якщо ж узагальнити, у найближчі роки можна очікувати подальшого приливу ліквідності інституційного капіталу у ринок. Але не треба думати, що навіть кожен з топ двадцять на CoinMarketCap отримує свій E T F. Чому? Бо, як сказав один аналітик, отримати свій E T F – це якщо б ваша група або пісня потрапила на усі музичні стримінгові сервіси. Це, звичайно, не гарантує, що вас слухатимуть, але дає шанс бути доступними для широкої аудиторії. Інакше кажучи, сам по собі фонд – це ще не запорука успіху. Потрібен інтерес інвесторів. Загалом крипторинок стає більш зрілим і різноманітним. Інструменти із традиційних фінансів приходять сюди, що з одного боку згладжує волатильність і приваблює нових інвесторів, ну а з іншого робить цей ринок складнішим для звичайних спекулянтів.
Конкурувати із інституціоналами дуже, м'яко кажучи, непросто, тому приватним трейдерам важливо адаптуватися. І тут на допомогу приходять сучасні платформи та аналітичні сервіси. Наприклад, от на нашій біржі Bitget можна відстежувати великі потоки ліквідності та рух коштів, аналізувати новини про E T F, як вони взагалі впливають на ціни, і оперативно підлаштовувати свою тактику. Bitget також пропонує просунуті інструменти від копітрейдингу, де можна автоматично слідувати стратегіям досвідчених гравців, про це у нас буде окреме відео, до розгорнутої аналітики і даних по ринку. Усе це допомагає вам, приватним інвесторам, орієнтуватися у різноманітних деталях. І якщо ви новий користувач, у описі під цим відео ви знайдете лінк, переходите туди і отримуєте до шести тисяч двохсот U S D T на ваш рахунок. Тож, поява E T F у світі крипти – це переломний момент, порівняний із виходом інтернету на біржу. Біткоін із напівпідпільного активу перетворився на повноцінний біржовий інструмент, відкритий для глобальних інвесторів. Інституціонали отримали довгоочікуваний вхід, роздріб побічно більше стабільності і нові, звичайно, правила гри. А саме слово криптовалюта зазвучало значно солідніше. Звичайно, з'явилися і нові виклики. Ринок стає менш дикозахідним, але й менш хаотичним. Альткоїни шукають свою нішу в епоху панування E T F на біткоін. Попереду нас чекає подальша еволюція, там, наприклад, нові фонди на ефір та інші монети, можливо, комбіновані якісь там крипто E T F, прилив класичних фінансових продуктів у DeFi та багато-багато іншого. Одне можна сказати точно. Тепер, коли криптовалюти вписані в біржовий ландшафт, гра перейшла на новий рівень. І кожному інвестору важливо розуміти, що таке взагалі E T F і як він впливає на ринок, щоб приймати, звичайно, обґрунтовані рішення та не губитися у цьому складному світі крипти. Бо сьогодні E T F наш дорогий і крипта пов'язані узами, які тільки міцнішують з кожним днем і формують нову реальність фінансового світу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, на інші соцмережі, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте свій лайк, ви знаєте, що робити. Як і зазвичай, друзі, побачимося у майбутньому.